До перемог на новенькому татамі. Такий презент від меценатів отримали вихованці Івано-Франківського осередку Української федерації кіокушинкай карате. Храм абсолютної істини – саме так у перекладі звучить назва цього стилю єдиноборств. Мистецтво повноконтактного бою та суворої дисципліни тут опановують як діти-початківці, так і вже цілком дорослі чемпіони не лише України, але й Європи. Втім, повноцінно розвиватися без матеріальної допомоги непросто.
Оце татамі коштує приблизно 2,5 тисячі євро. І в нинішніх соціально-історичних умовах, звісно, навіть мені, керівнику Національної федерації, не Івано-Франківської, а Національної федерації, всеукраїнської, ну, не просто було приобрести його самотужки. Діти, вони ще формують свій організм, і якщо я можу дорослого на асфальті кинути, і він знає правила самострахування, то дитині 8-9 років, звичайно, треба покриття, при якому він би відпрацьовував свої навички, не травмуючи себе.
У приміщення, де нині відбуваються уроки, осередок східних єдиноборств переїхав близько року тому на запрошення місцевих підприємців. Вони кажуть, своєрідну арену для занять спортом тут спеціально запроектували заздалегідь. Адже перед тим, як зводити будинок, провели своєрідний моніторинг мікрорайону. Як виявилося, спортивних закладів тут не було.
Першочерговою такою задачею, яку ми собі поставили, це відкрити хоча б міні-зал, але який би мав спортивне спрямування. Другим кроком таким було хорошим, це закупівля матеріально-технічної бази для них, навіть татамі в межах 19 тисяч, які коштували, для них це було проблематично. Умови для займання, бачите, що кіокушинкай карате – це такі умови, де є, відповідно, має бути основа. Це є їхнє татамі.
Та не лише одна матеріально-технічна база хвилює місцевих каратистів. Не менш болюче питання – поїздки на міжнародні змагання. Такі мандрівки доволі витратні, а допомоги від держави немає. Тож сподіваються лише на фінансову підтримку меценатів. На неї, обіцяють підприємці, довго чекати не доведеться.